На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Співочий вчительський хор працює у 13-й рівненській школі. За професійне виконання цей ансамбль має звання народного художнього колективу. Особлива писанка, готуючись до Великодня, у центрі «Особлива дитина» дітлахи розфарбували пасхальні яйця.
Це я намалювала оце тюльпанчик в мене буде, це розочка.
Останнє приготування, чи жвава у Рівному торгівля напередодні свята і що купують рівняни, дізнавалися журналісти дня.
Кусочок колбаси, кусочок м'яса і коржика якогось. І все.
Битва трактористів у полі під Сарнами за звання найкращого у цій професії змагалось семеро учнів профтехзакладів області. Кожен із них мав зорати 15 соток землі у два різних способи.
Найважче зараз буде проїхати першу борозну, щоб вона висвітлити пряму лінію, щоб вона рівна була.
Чотири медалі на юнацькому чемпіонаті України з боксу, що завершився у Чернівцях, здобули спортсмени із Рівненщини.
Цей чемпіонат України був серед юнаків та школярів і був відборочний для участі у чемпіонаті Європи.
Вдень вони діляться своїми знаннями з учнями, а ввечері співають. За таким розкладом ось уже понад десяток років живуть вчителі 13-ї рівненської школи, єдиної в обласному центрі, яка має вокальний ансамбль педагогів. У їхньому репертуарі різноманітні твори від вітчизняної та закордонної класики до композицій сучасних авторів. Однак головний профіль колективу – духовні піснеспіви. Назву собі обрали відповідно «Фавор» на честь гори, на якій відбулось преображення Ісуса Христа. Вперше вони ось так зібрались 13 років тому. Тоді 10 педагогів школи, небайдужих до співу, вирішили створити вокальний колектив. Довго експериментували з репертуаром і нарешті зупинились на духовній пісні.
Створення нашого вокального ансамблю духовної пісні якраз і був з метою виховання людей, а тут в даному випадку в школі, духовності, доброти, чуйності і тепла.
У колективі є викладачі музики, фізкультури та військової підготовки. Однак більшість його учасників – це вчителі початкових класів.
Люди зібрані в цьому колективі, це, по-перше, творчі люди. Вони дуже різношерстні і, скажімо так, люди різних предметів зібрані, але нас поєднує духовний стержень, іменно те, що об'єднує будь-яких творчих людей.
Жанна Старжинська співає в ансамблі з перших днів його заснування. Каже, за цей час їхню музику зуміли зрозуміти і полюбити як колеги-педагоги, так і школярі.
Були такі часи, коли діти і не дуже сприймали духовну музику, а зараз ми бачимо вже вплив нашої пісні, і це дуже приємно дивитися, що діти також цим переймаються.
Ансамбль «Фавор» – неодноразовий переможець різноманітних конкурсів та фестивалів та активний учасник міських освітніх заходів. Також колектив виступає на запрошення у храмах області. Окрім духовної музики, вони виконують і так звані світські пісні, твори українських та світових класиків, а також сучасників.
Звичайно, важких творів ми стараємося таких, що ми не можемо виконати. Ми не беремо, хоча в нашому репертуарі в основному є класики, включаючи Артема Веделя, що є вершиною хорового співу.
За професійне виконання 5 років тому ансамбль отримав звання народного художнього колективу. Цього року сподіваються його підтвердити. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Особлива писанка готується до Великодня і у центрі «Особлива дитина». Там уже традиційно дітлахи розфарбовували пасхальні яйця. Цього року вихованці наносили на писанки полтавські орнаменти. Дитяче писанкарство в особливій дитині бачила Тетяна Климчук.
Сьогодні Олександра буде вперше розмальовувати писанку. Дівчинка вже знає, що малюватиме на фанерному яйці, втім хвилюється, чи все вийде так, як вона хоче.
Переживаю, щоб не гарно намалювати, ну, щоб вийшло в мене.
Через деякий час дівчина показує свою писанку, і хоча та остаточно ще не готова, Олександра результатом задоволена.
Це я намалювала оце тюльпанчик в мене буде, це розочка.
А це Артем. Хлопчик малює пасхальні яйця вже не перший рік. Каже, найбільше подобається використовувати різноманітні геометричні фігури.
Я малюю українське яєчко з хрестиками і з всякими фігурками. І мені дуже свято це подобається Пасха.
Аби діткам працювалося веселіше, вихователі центру «Особлива дитина» підготували для них цілий концерт. І пісні співали, і на бандурі грали. А ще дали діткам зразки орнаментів. Цього року це полтавська символіка.
Ми поступово беремо різні регіони. Спочатку брали Рівненщину, минулого року це була Івано-Франківщина.
А цього року вирішили взяти Полтавщину. Поступово вивчаємо всі регіони України.
Поруч з дітьми розмальовують писанки і міські чиновники. Для начальника управління освіти Василя Харковця це вже добра традиція. Каже, 3 роки бере пензлика до рук разом з дітьми і навіть знайшов собі тут напарників. Сьогодні при розписі крашенки чітко дотримуються полтавських мотивів.
На Полтавщині три традиційних кольори – червоний, жовтий і зелений. Тому сьогодні при розмальовці я застосовую тільки ці три кольори.
Своїми писанками вихованці разом із чиновниками прикрасили дерево на території закладу. А ще особливі крашенки зможуть побачити і рівняни на Чайчиній алеї. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Печені ковбаса, сало та м'ясо, крашанки та паски – ось такий традиційний набір продуктів на Великдень. За ними рівняни йдуть хто на базар, а хто до великих торговельних центрів. Чи жвава торгівля у передсвяткові дні, чи вплинуло свято на цінову політику, вирішили дізнатись журналісти дня.
Ціленаправленно рівняни чимчикують до м'ясних та ковбасних яток. Якщо на куряче та індиче м'ясо ціна залишається стабільною, то купити свинину та яловичину можна вже за значно більші гроші, ніж раніше.
Космічні.
А на що саме?
На все.
Пані Лариса, жителька села, каже, приїхала до Рівного купити деякі продукти до свята. Господарство пані Лариси кіт та собака, ніякої живності не тримає, тому кількість продуктів у цьогорічному кошику, придбана на рівненських базарах, буде оптимальна.
Кусочок колбаси, кусочок м'яса і коржика якогось. І все.
Натомість інші вже зранку атакують гіпермаркети. Деякі з них до Великодня оголосили чималі знижки.
Нормально, мне кажется.
Да, а ви за чим ідете?
Я за продуктами.
А за яким, якщо не секрет?
За всеми.
Приблизно у 6 рядів стоять у ці дні машини біля гіпермаркетів. І подолати шлях від виходу до власного авто дуже важко. Водночас тим, хто любить поторгуватися, пряма дорога на базар. Пані Наталя приїхала з братом із Закарпаття. Жінка розповідає, щороку привозить рівнянам кошики, виготовлені із закарпатської лози. Кошики пані Наталі на різні смаки та різні гаманці.
Яйця будуть святити, чи що, конфети. Що у вас святять? Я не знаю, що у вас, у нас. Ну, у нас діти теж маленькі пасочки святять.
Не забувають у ці дні й про вбрання. Пані Галина розповідає, неабияким попитом користуються вишиванки.
Беруть багато, беруть в садики, в школи, на випускні, перед святом, на волочильне, на подарунки. Навіть в Київ беруть і в Росію беруть.
Великдень – це також час поминання покійних. Рідні приходять на могили померлих, згадують їх добрими словами, просять прощення та несуть квіти. Цього року вітчизняні та китайські виробники значно розширили асортимент штучних квітів.
Користуються попитом все зараз, люди беруть на кладовище. Ну, стараємось щось і ціну скинуть, щоб людям зручніше було.
Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Битва трактористів у полі під Сарнами за звання найкращого у цій професії змагались семеро учнів профтехзакладів області. Кожен із них мав зорати 15 соток землі у два різних способи. Судді оцінювали не швидкість, а якість. Хто у підсумку переміг, а відтак отримав право представляти Рівненщину на всеукраїнській арені, знає Іван Марчук.
Перед початком практичної частини обласних змагань трактористів-машиністів всім учасникам нагадують правила техніки безпеки. Далі кожен підходить до тракторів налаштувати навісне обладнання.
Настроєна плуга на глибину оранки 20 см. Для того біля тракторів є відповідні підставки, є на робочих місцях відповідні інструменти.
Відрегулювати плуг можна було б просто і швидко, кажуть хлопці, якби у кожного з них за плечами був багаторічний досвід. Поки ж вони тільки вчаться, тому роблять усе, як книжка пише, повільно, акуратно, перевіряючи все по кілька разів. Після цього трактористи приорюються і перевіряють, чи правильно налаштований залізний велетень на роботу.
Найскладніше в цьому оранка, тому що треба слідити за трактором, вміти це, мати навики хороші.
Усе перевіривши і виправивши недоліки, трактористи виїжджають на умовне поле битви.
Кожен учасник має продемонструвати свою майстерність на 15 відведених сотках землі. Половину площі він має зорати в спосіб, який називається розгін, а половину у склад.
За кожним учасником слідкують члени журі. На папері у них по пунктах розписано, за що знімаються, а за що додаються бали. Хлопці кажуть, перед ними стоять завдання саме ті, які трактористу доводиться виконувати у повсякденній роботі.
Наші діди, прадіди працювали на землі. Ну, земля це життя, це хліб, це все. Найважче зараз буде проїхати першу борозну, щоб вона висвітлити пряму лінію, щоб вона рівна була. Ну, якби це було перше, бо так буде всі борозни гарно, добре і рівно йти.
Освітяни кажуть, нині охочих здобути професію тракториста-машиніста з кожним роком стає усе більше.
Можливо, немає тієї великої перспективи, такої, як була раніше, але вона в Україні дуже близькому майбутньому. Тому що ви бачите, що Україну ставлять на перше місце в Європі по виробництву сільськогосподарської продукції. Тому ми на сьогоднішній день не маємо ніяких проблем з набору трактористів. Дуже багато мають фермерів своїх тракторів, своєї техніки, необхідно мати посвідчення водія. Тому вона дуже актуальна була, є і залишиться на все життя.
У підсумку найкраще із поставленими завданнями, на думку журі, впорався учень Сарненського професійного аграрного ліцею Микола Ляпчук. Саме він відстоюватиме всередині травня честь Рівненщини на всеукраїнському етапі конкурсу. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Волейбольна команда «Регіна МЕГУ» зберегла за собою прописку в еліті українського волейболу і на наступний сезон, посівши передостаннє сьоме місце у чемпіонаті Суперліги, підопічні Валерія Пархоменка мали посперечатися за місце під сонцем із срібним призером вищої ліги донецьким клубом «Дон Нует». Утім, донечанки відмовились від участі у перехідних матчах. Таким чином, Регіна автоматично отримала право виступати у волейбольній суперлізі і наступного сезону. Чотири медалі на юнацькому чемпіонаті України з боксу здобули спортсмени із Рівненщини. З-поміж п'яти представників, що захищали на ринзі честь області, найкраще виступив вихованець Рівненської дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 Владислав Жовтанюк, який здобув у своїй ваговій категорії золото. Продовжить тему Роман Свирида.
Честь Рівненщини на чемпіонаті України з боксу серед юнаків 1999-2000 років народження у Чернівцях захищали п'ятеро спортсменів. П'яте місце посів Роман Лампека із Дубна. Млинівчани Олександр Кисільчук та Роман Смолярчук у своїх вагових категоріях здобули відповідно срібло та бронзу. Ще одне третє місце у рівнянина Андрія Огородника. Єдину ж золоту медаль для Рівненщини здобув Владислав Жовтанюк, відомий насамперед своїми міжнародними перемогами у кікбоксингу.
Цей чемпіонат України був серед юнаків та школярів і був відборочний для участі у чемпіонаті Європи. Чемпіонат Європи за планом має відбутися приблизно в липні місяці цього року в Росії.
Звання чемпіона України з боксу серед школярів Владислав Жовтанюк завоював вже вдруге. У паралельному захопленні хлопця боксом та кікбоксингом Ростислав Саєнко бачить лише позитив.
Спортсмени-кікбоксери, так і спортсмени-боксери, вони <clears throat> готуються по тому і по іншому виду спорту. Ми їх готуємо, ми, тренери з кікбоксингу, допомагаємо боксерам опанувати, хто цього хоче, опанувати кікбоксинг. Так само, наоборот, наші спортсмени-кікбоксери, хто хоче виступати на арені боксу, вони тренуються паралельно і з тренерами з боксу. Це, я вважаю, правильно.
Саме до кікбоксингу Владислав Жовтанюк повернеться вже найближчими днями. У Хмельницькому рівнянин візьме участь у чемпіонаті України серед дитячо-юнацьких шкіл. Обласна федерація «Будокан» запланувала заявити на змагання понад 30 своїх вихованців. А вже наприкінці місяця Владислав Жовтанюк знову візьме участь у боксерському турнірі.
27-2 червня міжнародний турнір в місті Рівному. І сюди приїдуть кращі боксери України, школярі, це 9-й 2000 рік, для того, щоб ще раз Подивитися свої можливості для того, щоб захищати честь України на чемпіонаті Європи.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Жодної нічиєї не зафіксували у матчах другого туру чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. Без втрат за підсумком двох ігрових днів турнірною дистанцією крокують Амако, Ізотоп та Случ. Гощанці у Рівному обіграли «Сокіл» 2-1. Фрагменти цієї зустрічі на ваших екранах. Кузнецовський клуб переміг на виїзді Здолбунівський «Автоленд» 1-0, а Березнівський «Случ» був сильнішим від Радивилівського «Сокола» 2-1. Ще в одній грі туру Володимирецька «Енергія» перемогла «Зорю» 4-2. Матч «ОДЕК» Оржів ФК «Малинськ» було перенесено через участь оржівців у чемпіонаті України серед аматорів. За 2 дні до Великодня у християн Страсна п'ятниця. Це найскорботніший день року, адже саме у цей день Ісуса розіп'яли на хресті. У храмах не служать літургії, правлять вечірню, під час якої читають уривок з Євангелія про розп'яття Сина Божого. По цьому виносять плащаницю, яка символізує тіло Спасителя. Її несуть довкола церкви та лишають до вечора суботи. П'ятничний піст особливо суворий. Прочанам радять взагалі відмовитись від їжі, пити воду та духовно підтримувати себе молитвами. Також заборонено шити, прясти і рубати дрова. Постять віряни і у Велику суботу цього дня згадується перебування Христа у труні. У ніч проти неділі закінчується Страсний тиждень і починається Великдень. Віряни вітають одне одного словами «Христос воскрес». Нагадаємо, цього року християни східного обряду святкують Воскресіння Господнє 5 травня. РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж з вами прощаюся. Бажаю смачної паски та гарних святкувань. До зустрічі!